Листя падає додолу, засинає гай і поле, на вербі один листочок, до зими один деньочок. Діти, зараз останній місяць осені, і до зими залишилось зовсім мало часу. Красуне осінь має три частини: рання осінь, золота осінь та пізня осінь. Рання осінь – перший місяць вересень. Сади, парки, ліси стояли майже зеленими. Де-не-де листя змінювало своє забарвлення. Це була рання осінь. Потім осінь пофарбувала листя клена і березки у яскраво жовтий колір, листя горобини, вишні у червоний. Поволі струшує додолу красиве листя. Другий місяць осені – жовтий, чарує нас своїм осіннім золотом. Золота осінь. Третя частина осені – пізня. Дерева і кущі скидають листя. Багато трав'янистих рослин засихають. Щодня рослини отримують все менше і менше тепла і світла, адже сонечко піднімається не так високо, як улітку. Небо прозоре, вкрите важкими хмарками сірого кольору. Все частіше дощі. Дує холодний вітер, обрива останні листочки. Останній місяць осені – листопад. Діти, послухайте та відгадайте загадки. Золоті метелики з дерев летять, крильцями своїми сумно шарудять. Так, це листя. Летіла пташка по синьому небу, розпустила крила і сонце закрила. Хмарка, правильно. Голі поля, мокне земля, дощ поливає, пташки відлітають. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Так, восени. З настанням осені птахи відлітають у теплі краї, бо комахи ховаються. Одні тварини лаштують собі житло до зими, другі запасають на зиму їжу, хтось із них впадає в сплячку, а решта змінюють щільність та колір свого хутра. Пропоную вам пограти в гру «Добре, погано».
1 вересня діти йдуть до школи. Восени часто йдуть дощі. Через прохолодну погоду можна захворіти. Осінь розфарбувала листочки в різні кольори. Збираємо багатий урожай фруктів, овочів.
Птахи відлітають в теплі краї. В лісі збираємо грибочки. Восени можна бавитися різними листочками. В листопаді опадають листя з дерев. Сонечко все частіше ховається за хмарки.
Давайте пригадаємо народні прислів'я та приказки про осінь. Плаче жовтень прохолодними сльозами. У листопаді голуб в саду. Листопад ворота зими відчиняє. Дітки, яка осінь вам подобається? Рання, золота чи пізня? А кого чекає осінь на гостину? Так, незабаром настане зима, а кожна пора року має свою красу.